Всім привіт! Зима перевалила за половину. Вже все каже про те, що ми наближаємося до весни. Сонце з кожним днем все вище, день з кожним днем все більше. Хоча цього і ще не так помітно. Але вже в повітрі літає не тільки снігова і крижана крупа, а вже і запах весни. Навіть не знаю, чим це зумовлено, а можливо, тим, що вже <laughs> порепались бруньки у котиків лісових верби козячої, та ось-ось луснуть бруньки у кизилу. Можливо, цим. А я сьогодні буду розбирати свою колоду із першими втратами. Чому загинула, скоріш за все, остаточно 100% я ніколи не дізнаюсь. Хоча я здогадуюсь, ця раєвня розраїлась, кажу раєвня. Ця колода, сім'я в цій колоді, яка жила, вона випустила штук 6 раїв. Я з нею ще зробив відводок. Тут залишалося достатньо бджіл і купа маточників. Вона роїтись перестала. Я думав, що матка облетілась, а мабуть не так сталося, як гадалося. З маткою виникли якісь проблеми, тому сім'я до зими зійшла на нуль. Хоч і занесла всю колоду медом. Зараз це все побачимо. Відкриваємо. Бджілка лазе. Ну як лазе? Не лазе, а лазила. Поверху. Отут все в меду. Все в меду. Зараз буде видно набагато, набагато краще, скільки тут меду. Мені шкода навіть ще й мед. Тут відро меду стільникового, якби знати, я б міг зрізати його перед тим, як обробляти від кліща. Да, мені ще не треба тільки писати, що кліщ з'їв бджіл. Бджоли від кліща оброблялись. Ось така, дивіться, медова кришка. Сім'я оброблялась від кліща. Стільки меду пропало, нічого, піде на підгодівлю весною. Весною слабачкам піде на підгодівлю, тільки аж за вухами залящить. Зараз буду вирізати і покажу, що тут навирізається. Так, зараз я спробую щось зробити, щоб було видно. Починаємо із низу.
Ні, не знизу і не зверху. Починаємо так, як виходить. Дивіться, які стільники. Шкода, що він твердий. Він замерз, мед замерз, але стільники повні меду. Підуть на підгодівлю. Я зараз його відкладу, цей шматок. Може, положу одразу ройку, який тут ще живий. Опа! Ось такі соти понабудовував до самого-самого дна. І загинула сім'я. Правда, вони були набудовані, скоріш за все, ще до роїння. Але тим не менше. Їх треба рубати. Я без іронії кажу. Оп. Як отакий мед можна різати? Отакий мед можна тільки пилять або рубати. До самого дна. А це медовий. А це вже було дно. Ага, нема тут бджіл. Я думав, що бджола вся осипалась, а вона не осипалась. Тут бджоли ось на дні. Ну, буквально. Я не знаю, як тут. Ну, маленька жменька бджоли. Більше нема. Чи то вони злетіли? Опа! Медові, все з медом. Все з медом. Тут меду кіл 20. А цей треба центральний якось зрізати. А так. Ага. Хух. І ще кажуть, тут знози потрібні в колодах, щоб не обривалися стільники, та їх пилкою не спиляєш. Куди там їм обриватись? Ага. Так. Опа. Ось такі стільники. А ось і бджоли. Ви полюбуйтеся на них. Ось і самі бджоли. Скільки тут тих бджіл. Не бджоли, а фігня. Опа. Клуб. Клуб був із сотні бджіл. Сотня бджіл. Не більше того. А друга сотня лежить внизу. Коротше кажучи, сім'я фактично ще з осені зійшла на нуль.
Тож, опа! Отакий мед. А тут мед, дивіться, він не сівший. Тут мед, якщо вам видно, мед рідкий, просто густючий. Мед рідкий, просто густючий. Я, напевно, цей зараз і покладу. Саме цей мед ось такий. Я і покладу зараз райку. Він не сів досі. Вже бджіл нема. Бджіл немає. А ось такий мед. Просто густий-густий, як карамель. Лісовий чи болотяний мед. Та ти що? Тут треба сокира. Тут треба сокира або щось таке. Пішов я за сокирою і за другим відром 20-літровим. Зараз підозрюю, таке воно і буде. Друзі, якщо вам цікаві мої відео та корисний мій канал, користуйтеся, будь ласка, функцією спонсорства. 35 гривень в сучасному житті – це не гроші, а для мого каналу це дуже суттєва підтримка. Ось так. Карамелізований мед який. Це просто карамель. Фух.
Ну тут буде, мабуть, дійсно кілограм 20 до 20 меду і до пів кілограма воску. А бджіла тут знайшов, ну, сотня внизу і сотня на стільниках була, я показував все. Зато меду <laughs> повна колода. Знав би, так вирізав би її ще літом. Так, зараз тепер показую, що в мене воно вийшло. А вийшло приблизно ось що. Ось на дні там переміжку із крошкою восковою сотня бджіл. І ще одна сиділа на стільниках, оце і вся була сім'я. Ось така колода. Хай залишки, вони багато бджоли не привадять сюди весною. Зате оце все залишиться на стінках і майбутньому рою, який сюди залетить або сам, або я насильно його заселю, буде набагато простіше відстроїти гніздо, вже буде, так би мовити, за що зачепитися. Ось така колода вирізана, вибита, можна сказати, не вирізана, а вибита. Ну і кришечка, яку я зараз підчищу. І два 20-літрових відра із стільниками пустими і медовими. Ну, якщо не 20, то кілограм 10 меду це тут є стопудово. Відра дійсно дуже-дуже важкі. Ось такі результати у одній колоди. Ну, вона відпрацювала в цьому році граями, нічого страшного. На пасіки таке буває кожен рік. Дякую всім за увагу та терпіння.